Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув до мене сьогодні. Сьогодні свято, Трійця, тому я всіх вітаю. Бажаю, ну, миру, звісно, щоб скоріше закінчилась війна, щоб Україна перемогла. От, і ми зажили мирно і щасливо всі. Знов події в Дніпрі. Ну, тому <clears throat> настрою, звісно, ніякого немає, але тут в мене в роботі, в труді проходять ці дні, і я щаслива, що в мене є цей шматочок землі, що в мене є ця маленька дача, цей <laughs> страшненький будиночок, але мій улюблений, і що я можу тут трошечки, знаєте, якось пережити це все. Дійсно, ця праця, я вже казала не один раз, дає мені оцю життєву якусь таку наснагу, цю життєву якусь таку, ну, хочеться все робити. От. І вчора я займалася своїм квітником повністю. Тут вже, бачите, все почистила, пройшлася, тут все почистила, прибрала траву. І в мене вже зацвітає моя петунія. До речі, цього разу, в цьому році вже вона дуже така гарна. Я вже бачу, така непроста петунія. От, тут бачите, який колір червоний, це просто. І всі там вони різні. От. Я, чесно скажу, я не вмію так за нею вже, ну, з нею робити, там щось відщіпують, це я не вмію, я цього ніколи не роблю. Я просто сама вирощую, в мене я показую, як я це роблю. От, і кожен рік, в принципі, я з петунією. В мене виходить. Я знаю, що не в кожного виходить. Ну, в мене виходить. Якось я вже так пристосувалася. Єдине, що я можу сказати про петунію, що треба купляти гарні семена. І все тоді у вас вийде. Не купуйте в якихось непровірених таких місцях, на ринках, не треба купувати. От, треба купувати вже, якщо ви вже, ну, да, вона коштує недешево, але її багато і не треба. Вона потім дуже-дуже розростається. Оці всі кущики, це буде тут шапка така буде цих кущів, вони дуже-дуже розростаються. От, тому в мене вже оце така радість. От, і зараз ще вам покажу, одна розквітла. Я от скрізь, бачите, скрізь посадила. Тут по краюшку, тут як бордюрчиком таким, от там теж синя, бачу, вже розквітає. Це подивіться, яке чудо теж. У мене такої ще ніколи не було. Це якась, знаєте, я <laughs> біла з рожевим, ну така вже гарна, ну така вже красива. Ну як не це, я, не, ну, я оце дивлюся, знаєте, в мене аж серце радіє. Коли воно все заквітне, і всі вони будуть різні, мабуть.
Ну, подивимось, подивимось. Тому вирощуйте петунії. І вона, знаєте, вона така неприхотлива. Оце я дуже рано ж її висаджувала, і холоди були, і все. Вона вся, вся прижилася. Ну, там, може, якась одна-дві пропали, але, в принципі, всі прижилися. І ще в неї такі, знаєте, в мене там ще така проста була. Я про неї забула. Залишила на тиждень, налила водички, але ж там, знаєте, в тому ну, коритці там мало землі. От, я приїхала, і вона вся впала, і жовта, і суха. Думаю, ну жалко, так пропала. Налила води, приходжу через півгодини, смотрю, вона вся ожила, вона стоїть, стерчить і все. Я її теж там повисаджувала. Ну, там в мене така проста. Це подивіться, це просто чудо. І ще покажу одна, і ще ось тут в мене розквітла. Подивіться, яка теж краса. Ну, це просто. Це просто. Оце заради <laughs> того, заради оцих квіточок я тут от знаходжусь. Правда. Це мене так тішить, так тішить. Так, ну оце все я вчора оце поробила. Оце тут я очистила. Ще в мене два квітника мої. Ну, дельфініум теж це моя гордість, тому що це я виростила сама теж з семені. От. Це вже в мене він тут. Це вже пішов, мабуть, третій сезон, як він в мене тут. Один, бачите, і другий. Він такий голубенький, там біленький, світло-голубий, темно такий голубий. Ще був червоний і десь він зник. І я все мрію ще виростити червоний. От. Але вони, якщо продаються, продається така, знаєте, суміш. Не продається окремо там, ну, я не бачила в своєму магазині, де я купую, не бачила, щоб так продавалося. Це треба, може, в інтернет-магазинах десь шукати. Але я все ж таки червоний в мене буде. Це точно. Ну, це таке. Ну і все, тут от почистила. Тут теж чищу. Бачите, от скрізь я поробила оці клумбочки свої з петунії. Скрізь. Отак, і воно потім розростеться і буде чудово. От. І навіть град, коли був град у нас, це було стихійне таке лихо, і все побило в мене там, от, да, повністю було знищено, вся петунія, все лежало, коли все побило. І все пропало, а петунія відродилася. Ну, це я кажу, що яка вона неприхотлива квіточка. І гарна, і квітне вона все літо. Це з цих однолітників, це моє саме однорічників, це моє саме улюблене, це петунія. Отут, бачите, що посохла, я отут вчора все дробила, все чистила. В принципі, зручно, зручно. От, гладіолуси вже такі пішли. І в мене щось юки дуже погано перезимували. Я вчора вже чистила Це теж велика робота, в принципі. Оцю трошечки почистила, там маленьку в мене, ще в мене ось дві. Треба теж пообривати, щось почистити. В мене ще залишився оцей квітник. Ну, оцей трошечки я вчора почала вже. Сьогодні свято, і якби нічого не можна робити. От, ну, але після обіду все рівно я буду колупатися, тому що ну немає часу. Хочеться, щоб все було чистенько, бо на наступному тижні може приїде сюди моя мама. Тому я вже, знаєте, що вона приїхала і побачила, як тут у нас гарно. От, полуничка зріє вже к приїзду мами, може буде якась мисочка, може ми з'їмо. А зараз я, ось бачите, собі зірвала. Ось такі, дуже гарно. Зараз з'їм. Це вже своя перша мною вирощена. Дуже приємно, до речі. Коли сам оце щось вирощуєш, сам, і немає в тебе ніякого, в принципі, досвіду такого, то це здається якимось таким, знаєте, дуже, <clears throat> ну, дуже це приємний такий момент. Бачите, огірки мої я отак прикриваю. Про погоду скажу тільки одне, бо дуже холодно. Ночі дуже холодні. Я навіть в хаті вчора хотіла протопити, але вже не стала тягати ці дрова і так далі, і так далі. Просто вже накрилася, але накрилася двома ковдрами. Прохолодно дуже. Ну, отак все добре. Зараз буду займатися поливом. Все буду поливати, бо дуже все рівно сухо. Пройшов цей дощ, але таке враження, що його і не було. І не було. Отак от. От бачите, мої дві ті ж клумбочки. Оце те, що витравлено було. Дуже мені оце подобається. Ще одна в мене, ну нема що поки що саджати. Ну і все. Так що сьогодні зараз потрошечки буду поливати. От. Знов всіх вітаю зі святом, миру, добра, <clears throat> перемоги. Саме головне, щоб не гинули люди. Все, всім пока-пока.